Часто нині у засобах масової інформації чути вислів «влада обличчям до людей». Можна продовжити цей ряд і словом до людей, і вчинком. Суть не зміниться. Головне, аби було бажання. А його, як запевняє Сергій Зайцев, нинішній голова Смілянської райдержадміністрації, у нього та його команди вдосталь. Сил вистачить працювати ще надовго. Головне, аби добрі результати ця ж сама праця приносила людям. Іншого керівник не вимагає. Команда, втім, нещодавно поповнилася ще одним учасником. З новопризначеним начальником міськвідділу міліції Андрієм Петренчуком зустрілися і мешканці Ротмистрівки. Йому й адресували більшість питань. Познайомився зі своїм безпосереднім керівником і місцевий дільничий. Питання забезпеченості району представниками правоохоронних органів на місцях, крім іншого, також було озвучено на прийомі. Часто маючи у своєму підпорядкуванні по 3-4 села, дільничні не встигають охопити всю територію. Потребують і транспорту, який, за словами новопризначеного начальника структури, вже включений у фінансування цьогорічної програми по боротьбі зі злочинністю.
Дільничий повинен бути на місці. Повинен, щоб дільничого і вдень, і вночі можна було визвати на допомогу. Не чекати, коли приїде із міста група слідчо-оперативна на виїзд. Поки приїде група, то вже дільничий повинен працювати. А щоб дільничий був на місці, він повинен жити на даній території, яку він обслуговує села. За пару місяців, в другому кварталі, результат все рівно буде і люди побачать роботу як дільничих інспекторів міліції, як самої міліції, як влади.
Інші ж озвучені питання, як і у будь-якому населеному пункті для селян, спільні. Вони і землю хочуть без проблем приватизувати, і стосунки з сусідами налагодити, і жити в теплих та затишних домівках. Подякували голові адміністрації за те, що в їх селі Ротмистрівці за його безпосередньої підтримки нині будується храм. Цього люди чекали вже майже півстоліття. З вірою в краще дивляться селяни і в майбутнє, адже впевнені, з такою підтримкою їх населений пункт ще отримає нове життя. Вікторія Яшина, Віталій Осьмачко, спеціально для агенції теленовин.